Ще, ще раз. Алелуя.
Алелуя, алелуя, слава Тебі, Боже.
Слава Тебі, Миром Господу помолимся.
Господи,
Господи, о свишнем мирі, о спасенні душ наших, Господу помолимся. О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх, Господу помолимся. О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящим вонь, Господу помолимся. О великому Господині Отце нашем, святійшем Патріарсі Варфоломії, чеснім пресвітерстві во Христі, дияконстві, всем причті люди, Господу молимся. О богохранимій страні нашій Україні, властех і воїнстві, Господу помолимся. О граді сем і о вісі сей, і всяком граді, страні, вірою живущих, Господу помолимся.
Господи,
О велико, о богохранимій страні нашій Україні, властех і воїнстві, Господу помолимся.
Господи,
О благорастворенні воздухов, изобилии плодов земних і временних мирних, Господу помолимся.
Господи,
О еже презрити на озлоблення і роботу правовірних рабів своїх, под ігом мучителя зловірних росіян сущих, і милостиво освободити їх, Господу помолимся. О еже ісправреши богомерзкое російське царство і власть, і очисти землю людей своїх от зловір'я їх, Господу помолимся.
Господи,
О еже презрити на опустення церквей, розкопання алтарей і осквернення святинь своїх, і скорнити немилостиве російське мучительство і власть, і скоро освободити рабів своїх українців от насилля росіян, Господу помолимся. О еже не оставити до конца вірних рабів українців своїх на руку богоненависних росіян мучитися, ну скоро освободити їх, Господу помолимся.
Господи,
О еже вірним своїм українцям предати царство і власть христоненависних росіян, слава ради імени свого, Господу молимся.
Господи,
О еже постидити нечестивих росіян дерзость і низложити їх силу, і предати їх в руку вірних українців, рабів своїх, Господу молимся.
О еже не во віки враждувати на люди согрішия, но яко Бог милостив явити на озлобленні раби своя, скорою благодаті милосердя своє, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже услышати от церкви святые своя вопли воздыхания кованных и от поган, росіян порабощенных рабів своїх українців, печалі і скорбі своєї, к нему вопиющих, і извести от тли живот их, Господу молимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О еже отраду в бідах і свободу в роботі, утешення в скорбях і тіснотах людям своїм скоро пода сотворити, Господу молимся.
Господи, помилуй.
О еже скоро испразднити мерзость запустення стоячого в місці святім, і воздвигнути род християнський, і славно прославити в них ім'я своє пресвятое, Господу молимся. О еже призріти скоро на молитву смиренних і не уничижити молення їх, но услышати воздихання кованих, разрешити же сини умерщвлених, і славно прославити в них ім'я своє пресвятое, Господу молимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О плаваючих, путешествующих, недугующих, страдущих, плененных, о спасении Господу молимся.
Господи, помилуй.
О, избавиться нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу молимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадім.
Господи, помилуй. Тебі,
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, віки віков.
Амінь.
Благо.